Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами бесідуємо про AMX п'ятдесят B. Французький важкий танк десятого левела, барабанний, один із трьох важких танків, які першими з'явилися в цій, в цій грі з барабаном. Це були AMX п'ятдесят B, це був Т п'ятдесят сім Heavy американець, це був Кранваген, швед. І, в принципі, в кожного з них було по чотири снаряда, потім крана переробили, зробили йому три снаряда, потім крана понерфили, власне кажучи, Хевіка також нерфили, апали, все з ними було, всяке різне. І, що називається, в принципі, кран дожив до сучасності, попри те, що його типу як понерфили, насправді нерфу ніякого не було, це все ще люта імба, яка може грати спокійно в чотири плюс. Хевіка, в принципі, не, останнім патчем, який в нього був там рік, два, чи, чи стільки там тому, його ще трошки підапнули, там косметика, але все одно. От, він також актуальний в сучасності. Ну, а в Бешки ситуація трошки інша. Це дійсно унікальний геймплей, без всяких там жартів, без рофлів, без акценту на слові унікальний і так далі і тому подібне. Це реально унікальний геймплей, який трошки не вписується в сучасну мету рандому. Але чи цікавий це танк? Так, це безумовно один із найцікавіших танків у грі. Ну і починаємо нашу розповідь з класичного набору обладнання. Це загартування, це турбіна і це стабілізатор. Нічого більше йому не треба. В другу збірку можете собі замість турбіни засунути, скажімо, якусь, можливо, вентиляцію, можливо, якісь, я не знаю, поворотники, хто що захоче. Якщо вам прям сильно кортить щось зробити в другій збірці, да, але от перша збірка лишається недоторканною, це загартування, турбіна, стабілізатор. Класика, в принципі, нічого більше не потрібно. Екіпаж у вас на екрані. Дивимося, вивчаємо. Екіпаж трохи нестандартний, це, власне кажучи, у нас командир і зарядник, і навідник у нас зарядник, і радист у нас зарядник. Одним словом, всі зарядники, <laughs> всі кому не лінь, <clears throat> ну а механіку водію, судячи з усього, лінь. От, тому качаєте персональний під бешку, окремий екіпаж. Зокрема, якщо вам треба інтуїція, то вона працює середнє значення між всіма членами екіпажу, і, відповідно, вам треба що? Правильно, вам треба прокачати її всім трьом зарядникам. Тому екіпаж певною мірою нестандартний, але вже маємо, що маємо. Переходимо до польової модернізації, і чому тут це лайно стоїть, невідомо чому. Треба поставити ось ось це. Одним словом, польова модернізація. В першому беремо перше, в другому або друге, або нічого, в третьому, власне кажучи, мінус арта, само собою. В четвертому, що це в мене таке? Коли я збирав цю польову, в якому році я її збирав? Оце я навіть не знаю. Знаєте, що я, мабуть, поставлю таке? Хе, мабуть, оце я поставлю, або не поставлю взагалі нічого. Одним словом, двадцять кілометрів, в принципі, буде, мабуть, окей історія, да? Але, блін, там три кілометри аж. Да, там три кілометри. В принципі, дивіться, або ставити перше, або не ставити нічого, тому що, ну, блін, три кілометри прям багато, і откатуватися жопою двадцять шість набагато приємніше, ніж, скажімо, двадцять. От, якось так. І, в принципі, в останньому обираємо, що? Правильно, мінус п'ятнадцять від розміру кола зведення після пострілу. Ну і, само собою, плюс два до ХП, там воно йде у нас бонусом. В останній комірці спеціалізованій обираємо а, рухливість, тому що що? Правильно, поставимо сюди турбінку. З цим розібралися, переходимо до схеми бронювання даного апарата.
О, так, все, екран вімкнувся, поїхали. Дивіться, в чому суть. Це французький танк. Чим славилися завжди французькі танки, там до, ще до виходу Амікса Млех і так далі, тим, що це картон. І цей сталий образ французького танка завжди грав злий жарт з тими, хто виїжджав проти Бешки, тому що в неї абсолютно нестандартна історія в плані бронювання. Ну, давайте почнемо з ен ел де і про все це діло поговоримо. Отож, ен ел де. Там три групи, вісімдесят, група сто і група двісті тридцять броні. В чому суть? В тому, що, в принципі, в ен ел де в ідеалі її взагалі не стрілять. Ну, бо стріляли ось сюди, скажімо, а влучили ось сюди. А потім стріляли сюди з якоїсь вісімки, а влучили там десь, я не знаю, ось, якийсь там воно піксель був сто шістдесят. Одним словом, ен ел де має броню від, там, грубо кажучи, ста, нехай дев'ятнадцяти, там ста двадцяти до двохсот, там, трьохсот плюс міліметрів броні. Чому так? Тому що, ну, отак от вирішив веселий розробник цієї гри, а насправді я не знаю, чому так, просто, ну, отак от зробили. От, тому в ен ел де далі взагалі її не стрілять, тому що вицілювати оці всі два пікселя, нахіра воно вам треба. В ел де, там зона сто сімдесят, там ззаді зона сто, тут так само сто сімдесят і сто. В чому суть? Тому що в ел де, саме от оця верхня плашечка, в ній там двісті п'ятдесят, нехай двісті вісімдесят, там десь місцями навіть триста було міліметрів броні. Ми в нього також, само собою, не стріляємо. Все, що йде вище, там банально місцями буде слово рикошет, місцями можна пробити, місцями знову рикошет і так далі, тому подібне. Тому в ел де, так само як в ен ел де, ми просто не стріляємо. Я думаю, з цим все ясно, тому, в принципі, розбирати якось там е, в деталях всі ці групи броні позбавлено будь-якого сенсу. Просто в ВЛ Д воно максимально сегментоване, ми в нього тупо не стріляємо взагалі. Так само, як і в ен ел де, бо там теж сегментована броня. Там, зокрема, при, при, при передоворотах буде ще більше броні і так далі. Вилиці з лобової проєкції вони не працюють, тому що там всього-навсього п'ятдесят міліметрів броні, в межах вісімдесяти наведеної, ну і само собою це ні про що. Пробиваються завжди всіма всюди. Там хіба що якийсь прям лютий-лютий кут, там уже буде рикошет, але ж ви розумієте, що в такій ситуації вам в дальню вилицю ніхто стріляти не буде. Скоріше в ближню, ну і в принципі якось так. От. Бортова проєкція, власне кажучи, оце ми не будемо дивитися, тому що це ВЛ Д, оце вилиця в ній п'ятдесят, трошки нижче вилиці тридцять, і, в принципі, по верхній площині там також тридцять міліметрів. Що це означає? Це фарширований борт, який пробивається гарматами вище дев'яноста міліметрів калібром. І, в принципі, це все, що вам треба знати, тому танкування бортом на цьому танку фактично повністю виключено. Там хіба що якогось ка пе зе нуль сім восьмого левела зможете відтанчити, ну, але це ж один танк, а їх в нас в рандомі катається багато-багато десятків. От, з цим розібралися, ну і лобова проєкція башти. Це якраз і є наш камінь спотикання і <laughs> проблема даного танка в сучасному рандомі, коли вже всі давним-давно навчилися його пробивати. Самі-самі вилиці п'ятдесят міліметрів з однієї і з іншої сторони. Потім такий ось як козирьок, на якому, зараз ми так зробимо, як воно отак ось, о. Власне кажучи, оця стоїчка, оця рубка, в якій гойдається башта. В ній у нас скільки там сто міліметрів по всій площині, це в межах нехай там від ста, нехай двадцяти, там до ста п'ятдесяти міліметрів броні. Що це означає? Це означає, що нас сюди пробивають всі танки, з якими ми граємо. восьмі, дев'яті, десяті левела, само собою. Потім під маскою там сто міліметрів, <clears throat> справа зліва від маски також сто, там також в межах ста п'ятдесяти, там воно ста п'ятнадцяти, місцями там до, до, до двохсот міліметрів броні.
Там воно якийсь триплекс, виходить, як... О, чи що, що це таке, да? Це ж триплекс? Хто його знає, походу якесь чи кулеметне гніздо, чи триплекс, одним словом. В цій штуці вісімдесят міліметрів, але, очевидно, хіба нам вицілювати її, якщо можна просто вистрілити кудись в, в, в іншу площину башти, в якийсь інший там сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті міліметрів, і, в принципі, це все діло пробить. А, ну і, що називається, це башта, в якій повністю відсутня броня. Самий-самий верх там воно сто, там воно, да, по всій, по всій площині сотка буквально, там воно вісімдесят в самому краєчку, там воно вісімдесят в іншому краєчку, ми туди не стріляємо, тому що на хіба там ще випадково щось в рикошет полетить. От, і, в принципі, от маємо, що маємо. Лючки. Один лючок вісімдесят міліметрів, другий лючок, в принципі, вісімдесят міліметрів. Це в межах ста ста десяти наведеної броні в обох, але ж, очевидно, нам ніхто в нього, в них стріляти не буде з однієї простої причини. У нас один суцільний лючок – це башта. <laughs> От, якось так. Ну і маска гармати. Власне кажучи, там воно у нас від, нехай, двохсот з чимось, там воно було якийсь піксель сто п'ятдесят, але це байдуже, це буквально одна зона. Там десь від двохсот там, до чотирьохсот міліметрів в різних проєкціях, в різних зонах і так далі. Там є рикошетні місця, є місця, в принципі, в яких просто багато-багато броні. Одним словом, в маску ми не стріляємо. Чому? Тому що, по-перше, гармата працює як екран, по-друге, сама маска працює як екран, ну і по-третє, нахер воно вам треба, якщо у вас повністю є вся площина башти, яку можна стріляти без будь-яких а, труднощів. От, в принципі, що називається, якось так. Ну і, власне кажучи, виїжджаємо в бій і будемо дивитися <laughs> в боях і розповідати далі про AMX п'ятдесят B. Отож, по броні. У нас нестандартна схема бронювання. Це не історія про те, що у вас картонний корпус, але заброньована башта. Це якраз таки навпаки. У нас максимально добре заброньований лоб корпуса, максимально фарширований борт корпуса і, в принципі, максимально фарширована, як і для сучасного рандому, так і для рандому минулого, башта. Що рятувало, рятувало бешку раніше? Рятувало її банально те, що люди не знали, куди її пробивати. Її долбили і в В Л Д, і в Н Л Д, і я сам колись багато-багато років таким, ну, тому таким був. От, і, в принципі, це те, що її реально рятувало, те, що люди не знали, куди її пробивати. Зараз же всі навчилися, бешка у нас уже, що називається, давній клієнт, як я сказав, це було три танка свого часу з барабанами, це Хевік, бешка і а, кран. І, в принципі, ну, її навчились пробивати, на цьому все. Тому бронювання в неї відсутнє. Рандомна тичка, яка летіла в башту, але висновку впала в землю, тобто полетіла їй в корпус, це не рахується, ну бо це, типу, рандомна, банально відбита якась е- <clears throat> рандомний відбитий один снаряд, при тому, що там інші десять снарядів залетіли вам в башту і пробили. От, якось так. Е, рухливість. У нас шістдесят п'ять без турбіни, сімдесят з турбіною. Набирає він їх, ну, одним словом, він їх набирає, але йому треба трошки часу. От ми зараз трошки все проїхали, зараз ми їх донаберемо, в принципі, можливо, хоча ось на горку будемо їхати. Одним словом, на великій дистанції він набере свою максималку. На дистанції маленькій він поїде кілометр, кілометрів шістдесят, п'ятдесят п'ять, ну, от, от прям сходу, що називається, да? І в цілому це окей, цього достатньо, це доволі швидкий танк, як для важкого танка, зокрема, як для танка, яку, роль якого він виконує, тобто СТшка фактично, це теж нормально в цілому. І, і все, він заїхав. Ми пробили дирку, а він од нас втік. Впало в землю. Ну і, в принципі, все, стоїмо, чилимо. Чому я стою ззаду на важкому танку? Тому що це не важкий танк. Це танк, який має роль важкого, але при цьому виконує фактично А, як це називається? Ну, теж роль фактично, да, але, коротше, виконує роль середнього. Він по класу важкий, а виконує роль середнього, тому що у нас немає броні в башті. От, якось так. Ну і в чому суть? Тому що рухливість в нього хороша, і питома хороша, і максималка хороша, турбіною ми це все діло ще більше бустимо, і загалом з швидкістю в нього проблем не виникає. Мені треба стати лівішою від бабахи, щоб вона його не вбила, коли він вийде, щоб по ньому дав тичку я. Ну, можливо, якщо мені пощастить. Тому що я навряд чи його побачив взагалі, а от він мене побачить прямо легчайше. Так ось він від'їжджає, тичка раз, тичка два, зараз не буде її, да? Да, не буде, він от заїхав назад. Там якийсь піксель. Ну, я кинув, коротше, аби було. На абум, ну, а зараз ми йдемо в перезарядку. Отож, в чому суть? Тому що а, максималка хороша, рухливість хороша, питань до цього взагалі ніяких не виникає. Там з гори Хіммельсдорфа розігнатися взагалі одна суцільна приємність. Якщо вона зараз вийде давати грилю здачу, то її уб'є бабаха. Це буде дуже-дуже сумно. Бій якийсь дуже-дуже дивний, максимально дивний. От бабаха її вбила, те, що я сказав. Ну, вона дала тичку, не пробила, а ЛТХ його доковиряла. От, ну і по гарматі. Це, по-моєму, у нас сто двадцять міліметровка, чотири снаряда, барабан, чотириста альфи з пострілу. Перезарядка барабана, да, всього барабана, повністю десь в межах двадцяти восьми секунд, залежно від того, що ви поставите в польовій тій самій, залежно від того, чи поставите ви сюди якусь вентиляцію, наприклад, да, і так далі, і тому подібне. Так, там, там нікого не видно, ЛТХ навряд чи, хоча, блін, може вивалиться, треба їхати подальки, бо маскування, само собою, у нас немає, танк сарай, танк здоровенний. Це завжди, знаєте, така прикольна історія про те, що <laughs> ті, якісь там радянські танки на кшталт умовного об'єкта чотириста тридцять Ю мають мільярд броні, але при цьому максимально маленькі по силуету, по корпусу, по башті, <laughs> а умовний француз, якого броні немає слова зовсім, просто огроменний сарай. Це прикольно, вони їдуть, мені треба вже знову тікати, тому що я думав переїхати на цей фланг. Може, в ідеалі взагалі треба піджатися під усю церкву всередині і з-під церкви віддавати барабан за барабаном. Але вже пізно це робить. Да, це вже пізно робить. Вони зайняли повністю всю площину. Блін, хіба що... Та ні, пізно, наші, на, наша ЛТшка вмерла. А їхня ЛТшка панує в центрі. Що робить в такому бою? Ну, от знову ж таки, історія про неметовість. Сотка, які зараз там б'ються. Вони роблять це неправильно, вони роблять це в кончених позиціях, але при цьому вони там можуть битися, ініціювати, розмінюватися, врешті-решт, давати дамаг. А я повинен кататися по полю, тому що мені немає що робити в даному бою. Ніхто не світиться на дистанції, відповідно, я не можу поснайперити, ніхто не вкатує в нас, я не можу його половити на вкаті. Ну і, вочевидь, просто стоїмо, чекаємо. От в чому проблема бешки в сучасному рандомі. На тому ж хевіку ти виїхав, ти розмінявся, ти дав тичку, ну як тичку, <laughs> барабан на полторуху у відповідь, і все. На тому ж крані ти виставив свій хлібальник, свій хоботок, знайшов рельєф, а рельєф в нашій грі знайти можна майже всюди. Ти знайшов рельєф, і, власне кажучи, від цього рельєфу віддаєш свій барабан за барабаном, барабан за барабаном, і так протягом всього бою. На бешки ситуація набагато-набагато більш плачевна. Відсутність броні дає про себе знати, ну і, вочевидь, в сучасному рандомі це дуже-дуже велика проблема. Саме проблема в контексті завдання шкоди супротивнику, ну бо навіть не так, накидати то можна в кінці бою якось, але, не, по-перше, не в кожному бою, по-друге, не факт, що тобі дадуть накидати в кінці, коли там лишився ти один і їх там десятеро, да? Та просто збриють в ноль. Раз.
Два. Каточок порямається. Не порямався. Продлили, а ну його й добили, клас. Е, даємо тичку в кеску, якщо її буде зараз видно десь, можливо. Я не буду її там видно. Да, її там не буде видно. Е, кадешимося, поїхали геть, тому що зараз КС приїде, нас посвітить. Само собою, це не є а, чимось хорошим. Я посвітився об сотку, по ідеї. Чи ні, чи да? Да, посвітився. Різко вправо, різко вліво. Замансили. Падаємо вниз, падаємо в ложбінку. Ну і все, в принципі, на цьому у нас бій, <clears throat> якщо так подумати, завершується. В теорії я зараз можу дати ще один барабан сюди з дистанції, але є нюанс, це дистанція. А очевидь, падіння снарядів в землю і так далі ніхто не скасовував. Плюс їх не видно там, вони не виїжджають. Так, цей під'їхав, але од'їхав одразу. Сотка раз, сотка два, більше в неї давати не буду. Тому що вона стала в ромб, в землю паде. Ні, вище полетіло. Ну окей, закинули. Це дивно, тому що у нас все летить в центр, ну, в плані того, що ми нормально стріляємо, нормально реалізовуємося, <clears throat> і снаряди не падають в землю. А зазвичай саме з такої дистанції вони е, найбільше падіння і здійснюють. Коротше, про гармату. чотири снаряди, КД, <clears throat> перепрошую, барабана в межах двадцяти восьми секунд, залежно від польової і збірок обладнання. КД між тичками у нас зараз подивимося, бо я не пам'ятаю, чи два і сім, чи щось таке, чи два і п'ять, от я не пам'ятаю, чесно, зараз глянемо. Зараз глянемо. два і п'ять у нас, у нас КД між тичками. Зараз тичку, щоб дати, би, було б добре. Отак, тичку раз, і все, він заїхав в сейв за будиночок. Там його зараз десь буде видно, але чи, чи буду я його бачити, невідомо. Тихо, не чіпай. Ну от, будь, будь ласка, тільки засвітився, одразу побрили в ноль. Ну і все. Ну і усьо. От давав останню тичку на абуму в базіка, можна було перевернути, ну як перевернути, повернути гармату і дати тичку в КС-ку якусь там або в сто сорок. Очевидь, це все можна було зробити, але, що називається, кого вже бачив в прицілі, потім і стріляв. Нарешті, я звідси втечу, мене зараз догоне ТВПшка якась. От, ну і в принципі, на цьому наш бій і завершиться. На цьому наш бій і завершиться. Пробиття на базовому двісті п'ятдесят сім, пробиття на голдовому не глянув, але, по-моєму, триста двадцять шість. Я перепрошую, якщо ви чули цей звук, е, якась дуже нехороша людина долбанула по батареї з усієї сили в іншій кімнаті і, власне кажучи, е, да. Ну, я сподіваюся, ви його не чули, тому що в мікрофоні шумодав стоїть, ну, не в мікрофоні, а в ОБС. От, але сама суть, якщо чули, я щиро перепрошую. Це не я зробив, але, що називається, <laughs> вигрібать наслідки цього всього діла мені. А, отож, пробиття на базу двісті п'ятдесят сім, польот я не встиг глянути, по-моєму, тисячу, чи тисячу з чимось, чи тисячу рівно. Зараз подивимось в ангарі вже. В принципі, бій вже завершився, тому можна глянути це все діло і в ангарі. От така вона бешка. Постоять впритул побитися, на жаль, неможливо. А це саме те, чого вимагає сучасний рандом. Чи унікальний цей геймплей? Безумовно. І в контексті того, що в тебе броньований корпус, але не броньована башта, а не навпаки, як зазвичай буває. І в контексті барабана як такого, і в плані... Одним словом, в плані поєднання всіх Т Т Х цього танка, це реально унікальний геймплей. Питань немає. Але чи потрібен такий геймплей, скажімо, не в кланових івентах, а просто в рандомі? Ну, безумовно, якщо вам подобається, да. Якщо ви граєте на результат і не хочете потіти, а просто грати на, на якісь сотки під'їхали, ромба даванули і вбиваєте все живе, ну, то, вочевидь, це трошки не та історія.
М, Перший бій чотири п'ятсот, чотири крита, п'ятсот асіста, це топ один по команді. Е, я цей бій програв фактично, тому що, вибачте мене, в них були воно танки нормальні, Є сто, сімсот п'ять, базік, ну, в плані нормальні <clears throat> в контексті актуальні, що вони могли давити, пушити і так далі. От, а нам забалансило мене на бешки, і вочевидь я стояв в кущах на базі і не міг допомагати своїм важким танкам стримувати натиск ворожих важких танків. От, ну це вже питання до балансу скоріше. Перший бій чотири п'ятсот, топ один і по снарядам. Базовий пробиває двісті п'ятдесят сім, летить тисячу шістдесят сім метрів на секунду, дає альфу в чотириста одиниць. Е, спеціальний подкол пробиває триста двадцять п'ять, не двадцять шість, а двадцять п'ять міліметрів, е, і летить тисячу триста тридцять чотири метри на секунду. Фугас пробиває, власне кажучи, у нас шістдесят п'ять, альфа п'ятсот п'ятнадцять, польот тисяча шістдесят сім. Е, ну і, в принципі, нічого такого особливого. Ви можете з собою возити пару барабанів фугасів, тому що боєкомплект доволі великий, а не як в Т п'ятдесят сім Heavy. І там, скажімо, на якусь бабаху перекинутися на інтуїції, а чому б і ні. Поїхали в другий бій і будемо договорювати. Отож, загальне ка де на такий барабан двадцять вісім секунд. Це нормально, це в межах балансу, все окей. Виникає запитання інше. Чому в Кранвагна ка де двадцять з невеликим? Чому в Хевіка ка де двадцять з невеликим? При тому, що в Хевіка і в Крана є яка не яка броня. В Крана вона в башті, це ультимативна броня. В Хевіка вона рандомна банально. В нього там відносно можна і бортом постояти в деяких ситуаціях, і стріляючи йому в башту, ти будеш влучати <clears throat> раз через раз тільки в вразливу зону, все інше летітиме в зони заштопані і так далі. Чому в них при цьому ка де в межах двадцяти з невеликим секунд, а в нас двадцять сім? Е, ну, не ясно. <laughs> От. Абсолютно не ясно, і, як я сказав, той ж самий кран може виїжджати, реалізовувати свій барабан от своєї башки, а бешка цього робити не може. От, якось так. два і п'ять поміж тичками також в балансі. Ну і все загалом з цією гарматою гаразд. Кути вниз мінус десять, класно, круто, прикольно, танк високий, тобто банально стріляючи там комусь у В Л Д з відносно близької дистанції, ви будете мати перевагу, бо там буде менше наведеної броні для вас, тому цього пробиття в триста двадцять п'ять міліметрів його не просто вистачає, ну його прям з головою вистачає, воно не те, щоб ультимативне, да, але прям дуже-дуже хороше, зважаючи на певні нюанси і особливості танка. Що з позначкою, я не знаю, чому там написано двадцять один, якщо я на ньому три і я на ньому не грав з того часу, ну невідомо. От, але маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Так, що у нас по карті взагалі? Ну, респаун кончений. До речі, знову дивіться, яка ситуація цікава. В них два є п'ятих, а в нас п'ятдесят сім хеві і я на бешки, да? Ну, здавалося б. Але в нас два барабанних танка. Два не дуже швидких танка. І танка два, які не можуть приїхати і запушити позицію. Ну, типу, теоретично можуть, але ж розумієте, що вести позиційну боротьбу дані апарати не можуть. І це очевидний факт. І чому матчмейкер збирає такі бої, я не розумію, правда, що відбувається взагалі з цією грою і так далі. І далі зараз валиться, я перепрошую, якщо чуєте звук з дороги, тому що, одним словом, по батареям гепають, на дорозі всі катаються, всі займаються чим, чим тільки не хочеш. От, тому така от діч. Віддалі зараз валиться в ракету, підтаранить її, а, до речі, таран. У нас танк, який, <clears throat> перепрошую, з тарана влітає прям неймовірно люто, тому що у нас заброня... заброньований оцей клюв, оцей ось носик у нас заброньований. І, власне кажучи, там як враховується броня точки, якої, якої ти втаранився, плюс броня точки супротивника, в яку ти втаранився, плюс швидкість, на якій ти їхав.
От воно так рахується, і, в принципі, підтаранювати на цьому танку одне суцільне задоволення. Здавалося б, французький картон, але при цьому саме за рахунок броньованому В Л Д здійснювати такі маневри, як таран, на ньому дуже часто <laughs> навіть весело. Не просто ефективно, а навіть весело. Я хочу в них впоротися. Я дуже сильно хочу, ви собі не можете наскільки... Не можете уявити, наскільки сильно я хочу це зробити. Бидиш! Отак от, да, ми зробили, сімсот дамага знесли чуваку просто тараном, даємо каточок, він зараз порямається. Другий я не дам, тому що я криворука скотина. Тихо. Отак от даємо тичку. Ну і все, стоїмо, чилимо, сейвимося. Але з тарана я влетів прям знатно, наскільки воно шістсот двадцять п'ять дамага. Класно, круто, прикольно. Ой, хух, що робить далі в цьому бою? М-м- я не знаю, що робить далі в цьому бою. Далі заїжджать мені спину, але невідомо де гріль, невідомо де вафля, невідомо де Т сто три. Вони стоять на базі, скоріш за все, чилять, чекають. Ну і, в принципі, це вселяє в мене певні сумніви щодо прокатки в спину Е п'ять. <clears throat> Банально в них стоїть кімпа. Коротше, зараз спробуємо зробити все ось так. Якщо когось буде видно. Там когось видно, але я не хочу так. О, гріль. Стоямба. Боже, не вмирай, браток, не вмирай, будь ласка, що в тебе старана влетить з, з двох ног. Якщо тут немає нікого більше зверху, тому що по-любому міг приїхати ще хтось, правильно? От ми ж цього не знаємо. Ну, я підозрюю, що так і є. М-м, так, піднімаємося, акуратненько, м'ягенько. Я дуже, дуже сильно хочу, ви собі не можете уявити, наскільки я хочу влетіти в нього з тарана. Гріль, не вмирай, будь ласка, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, ні, ні, навіщо, тварь, скотина. Тихо, чуваки, рожон, ро... Хрюша Тім, Хрюша Тім, Хрюша Тім, Хрюша Тім, остановитесь, Хрюша Тім. Тихо. Зупинись. Но! Отак тебе. А, хорошо. Хрюша Тім, да. Хрюша Тім такі. Ой, хух, як приємно, боже. Як приємно, типу, ви собі <clears throat> просто не можете уявити, мабуть, як приємно. Бидиш раз. Другу не дам. Два. Три. От дали три тички останні, які лишилися, ну і тікаємо звідси геть. Тому що, ну да, от, от, от через це подпал не давай тільки. Дякую. Головне, не давай підпал. Боже, я прям задоволений, це кайфовий гайд. Я там трошки м- кахикав, трошки по трубам нам, нам стукали, трошки машини на вулиці їздили, але я сподіваюся, це все... У-у-у. Тварюка. Я сподіваюся, це все не затьмарить вам а, вражень від AMX п'ятдесят B. От, і в принципі якось так. Одним словом, це унікальний геймплей, це факт. Раз. Подпал буду давати. Подпала не буде? Чи буде? А, альфа цікава. Зараз не проб'ю. Ні, пробив. Хух. Класно, круто, кайфово, боже. Неймовірний гайд. Я отримав неймовірну емоцію від цього бою, яку не отримав уже багато-багато років. Це було приємно, це було класно, це було круто. В рагету влетіли з ноги. Скільки ми грилю дали, дали тараном? Ану? Тисячу, тисячу дамага тараном. Боже, тисячу дамага. Тисячу дамага. Ви просто собі уявіть, наскільки це боляче. Ну, Хрюша Тім непобедим. Да.
Складно перемогти тебе, коли у тебе в цьому, в судинах <laughs> бі- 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 більше спірту, чим крові. Ой, хух. Більше спірту, аніж крові. Цікаво, ми зробимо такий маневр третій раз, чи він умре? Да, він умре, походу, об Хевіка. Хевік йому ще одну дає, а, ну або арта, арта доб'є. Так, але знаєте, в чому прикол? Тут є, є п'ятка. І, в принципі, ми її на дві тички, тобто, якщо вона навіть зреагує на нас, ми її віддамо, може, не повний барабан, але щось віддамо. Хочеться з тарана взагалі влетіть, але... Тихо, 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 тихо. Но! Но! Бо на, нахіра це зробити? Що, кончений? Та, стоп, ви хочете сказати, він одну тичку тримав? Я не вірю, що він... Да, він тримав одну тичку, прикиньте, в нього, дивіться, в нього КД двадцять вісім секунд. Тобто він взагалі не собраний, в нього там немає м, ні перків екіпажу, в нього немає ні допайка, нічого в нього немає, тому що в Хевіка КД там в межах двадцяти трьох секунд, в нього двадцять вісім. Тобто він реально тримав одну тичку і не йшов в КД. Я аби знав, я не підтаранював би Е п'ять, не виштовхував би його і дав би йому максимальний дамаг. А з іншого боку, все одно це приємно. чотириста дамага тараном в важкому танку на підйомі на горку. На підйомі на горку. Це приємно, це прекрасно, це чудово. Унікальний геймплей, неймовірний геймплей. Да, не метовий, да, не актуальний, ну насрать. Він може все ще видавати дамаг, він може все ще робити результат в бою. От, і це один з тих небагатьох неметових танків, які реально граються. Тобто, умовний Леопард, да, він грається, але в нього, ну, прям взагалі немає ні броні, немає ХП, в нього немає якоїсь родзинки. Ну, там танк-снайпер, ну і що? Що у нас, мало танків-снайперів в грі? Та до хреніліон. От, а це прям реально класно, круто, кайфово. Боже, я, я таке задоволення отримав, ви собі не можете просто уявити. Трясся засвітився об нього, да? Мені похер. Мені похер. Я скам, я скам, мені похер. Я скам, мені насрать. Тварь на арті. О, боже, яка ж ти тварь на арті. Тихо, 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 тихо. Давай. На, не добив. Ну, нічого такого. Нічого страшного, тихо. Бдищ! Отак от вертухи, боже, прекрасно, шедеврально, неймовірно. Я кайфунув, типу, я просто такий кайф поймав в цьому бою. Це... Це щось із чимось. Е, скотина на арті мене застопила, плюс чуваки добили Каливана. Чи хто це такий? Це Ксор був, не Каливан, господі. О, зараз би влетів з ноги ще в одного, було б класно. Одним словом. AMX п'ятдесят B. В нього немає броні, якщо бути відвертим. В нього хороша рухливість. В нього унікальна фішка, ну, чи фішка, чи фіча, як це правильно назвати, у вигляді тарану. В нього класний барабан загалом. Да, довго трошки розряджається, довго трошки заряджається, порівняно саме там з барабанами Хевіка, барабанами крана і так далі. Це все ясно. От, але як же взагалі на це все насрать? А, тому що танк, який все ще може, танк, який, само собою, може в скілованих руках, танк, який, безумовно, є актуальним в кланових форматах, в АБС форматах, і який, попри те, що не є метовим для сучасного рандому, може подарувати приємну емоцію. Безумовно, не буде у вас багато таких боїв, де, де ви так старанно, як я в цьому бою, будете влітати. Такого багато не буде. Я сам не пам'ятаю, коли я востаннє грав на бешки, коли я востаннє так влітав з тарана, тим паче в двох чуваків одночасно. Ну, бо, типу, є п'ятого я не рахую, там всього-навсього чотириста, чотириста дамага. І, власне кажучи, А, Ксора я не рахую, бо я до, до нього тупо не доїхав. Але Гриля і Регету ми потушили прямо кайфово, прямо знатно. І, що називається, в прямому ефірі ніякі ж бої типу не вибираються, все ось пишеться в live форматі. Там воно годинник зверху, що називається, намальований, да? Ви можете дивитися. Це прекрасно. Так, такого не буде постійно. Зараз, якби я там пішов в третій, п'ятий, десятий бій і так далі, такого б не сталося більше ні разу. Ну, от, от просто ні разу більше такого не сталося б і все. Але оцього одного бою мені вистачило на найближчі декілька годин дофаміну, ендорфіну і так далі. І, знаєте, я вперше за останні багато-багато років отримав задоволення від цієї гри. Правда. Я зіграв скіл, скіловано, я там не упоровся там в когось і так далі, я там, ну, не віддався по центру карти, я не сів грати на арту, боже упасі і так далі. Я зіграв нормально, скіловано, розумно і так далі і тому подібне. Але при цьому, о, знову машина їхала на вулиці, господи, я перепрошую, знову ж таки, якщо вам це чуть, да, треба було заткнутися, щоб мікрофон не вловлював це все, але одним словом. Я зіграв скіловано, але при цьому отримав неймовірне задоволення. І не від того, що там реалізував свій там скіл і так далі, взагалі насрать. Я, попри те, що грав так, як треба грати, на результат, <laughs> попри це все, я знайшов собі в бою класні круті моменти, які принесли мені неймовірну круту емоцію. Другий бій, сім чотириста, п'ять фрагів, вісім критів, дев'ятсот блока, п'ятсот асіста, це топ один по команді, само собою. І, власне кажучи, за два бої у нас вийшло скільки? п'ять дев'ятсот п'ятдесят середнього, п'ятсот асіста, чотириста шістдесят блока. Одна перемога, до речі, да, позначка дев'яносто п'ять, то якось криво воно в бою щось перераховувало. От, ну і, в принципі, якось так. А, ну, шість дамага, класно, круто, прикольно, все, що треба знати. Само собою, це не результат бешки в сучасному рандомі, само собою, це нестабільний результат, але чи здатна вона все ще щось робити? Так, це один з тих небагатьох неметових танків, який, попри це, попри неметовість, лишається ще трошки актуальним і здатним на е, <laughs> деякі неймовірні муви, які ви ось щойно бачили в цих боях. На цьому все. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, ну і само собою не грайте на арті, якщо все ж таки вирішили в гру грати. Бешка крута, бешка класна. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.